Так, всім доброго дня. Розпочинаємо засідання постійної комісії Борсуківської сільської ради з питань бюджету, планування соціального розвитку, інвестицій, міжнародного співробітництва та регуляторної політики. Сьогодні у нас на порядку денному буде шість питань. Першим питанням це буде про вибір секретаря комісії в зв'язку з відсутністю Пальчика Віталія. Друге питання буде про внесення змін до сільського бюджету на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Третє питання про розгляд прогнозу бюджету.
Добрий день, я секретар.
Отже, сьогодні у нас буде п'ять питань. Перше питання про внесення змін до сільського бюджету на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Друге питання про розгляд прогнозу бюджету Борсуківської сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять шостий, двадцять сьомий, двадцять восьмий роки. Третє питання про затвердження програми підтримки військових частин Збройних сил України та підрозділів Національної гвардії України та інші військові формування на дві тисячі двадцять п'ятий рік в новій редакції. Четверте питання про передачу бюджетного трансферту з бюджету Борсуківської сільської територіальної громади Тернопільського обласного бюджету на дві тисячі двадцять п'ятий рік. І в п'ятому питанні ми розглянемо звернення, яке до нас надійшли на засідання комісії. Хто за такий порядок денний, прошу голосувати. Чотири за. Отже, перше питання про внесення змін до сільського бюджету на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Сільська рада вирішила збільшити обсяг доходів загального фонду бюджету на дві тисячі двадцять п'ятий рік на суму три мільйони дев'яносто три тисячі сто сімдесят п'ять гривень. За рахунок перевиконання дохідної частини загального фонду бюджету станом на перше нуль дев'яте дві тисячі двадцять п'ятого року на суму вісімсот дев'яносто одна тисяча гривень. Субвенція з державного бюджету місцевим бюджетом здійснення доплати педагогічним працівникам закладів загальної середньої освіти на суму два мільйони двадцять три тисячі шістсот гривень. Субвенції з місцевого бюджету на забезпечення діяльності фахівців із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб та окремі заходи з підтримки осіб, які захищали незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України сто п'ятдесят три тисячі п'ятсот сімдесят п'ять гривень. Інші субвенції з місцевого бюджету двадцять п'ять тисяч гривень. Спрямувати на видатки загального фонду бюджету дві тисячі двадцять п'ятий рік двісті тисяч гривень вільного залишку коштів станом на перше січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Збільшити обсяг видатків загального фонду бюджету на дві тисячі двадцять п'ятий рік на суму мільйон двісті сорок дев'ять тисяч вісімсот сімдесят п'ять гривень за рахунок перевиконання дохідної частини загального фонду бюджету станом на перше нуль дев'яте дві тисячі двадцять п'ятого року на суму сімсот вісімдесят тисяч гривень. Субвенції державного бюджету місцевим бюджетом на здійснення доплати педагогічним працівникам закладів загальної середньої освіти на суму два мільйони двадцять три тисячі шістсот гривень. Субвенції державного місцевого забезпечення діяльності фахівців із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб та, та окремі заходи з підтримки осіб, які захищали незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України за рахунок відповідних субвенцій за сто п'ятдесят три тисячі п'ятсот сімдесят п'ять гривень. Інші субвенції з місцевого бюджету двадцять п'ять тисяч гривень. І спрямування вільного залишку бюджетних коштів на перше січня дві тисячі двадцять п'ятого року. За головними розпорядниками коштів Борсуківська сільська рада, К П К В К нуль один п'ятдесят організаційне, організаційне, інформаційне, аналітичне, технічне забезпечення діяльності обласної ради, районної ради та в місті ради в разі створення міської селищної сільської ради сто сорок тисяч. З них тридцять тисяч – це оплата електроенергії, сто десять тисяч – оплата природного газу. Це на сільську раду для оплати будівель, оплати за спожитий газ. Далі КЕК К П К В К тридцять дев'яносто три забезпечення діяльності фахівців із супроводу ветеранів війни. Це працівники, які у нас працюють зараз від обласної ради, але, можливо, будуть працювати в нашому штаті. Це у нас є зараз два працівники. Їм на заробітну плату дають сто п'ятдесят три тисячі п'ятсот сімдесят п'ять гривень. КЕК тридцять два сорок два інші заходи у сфері соціального захисту і соціального забезпечення двадцять п'ять тисяч гривень, КЕК двадцять сім тридцять інші виплати населенню. Це двадцять п'ять тисяч гривень виплати загиб... родині загиблого Шмигуна Сергія з Передмірки. шістдесят тридцять організація благоустрою населених пунктів двадцять п'ять тисяч гривень, це також на оплату електроенергії, за вуличне освітлення. Відділ освіти, охорони здоров'я, культури, туризму, молоді та спорту Борсуківської сільської ради. По К П К В К десять двадцять один надання загальної середньої освіти закладам загальної середньої освіти за рахунок коштів місцевого бюджету вісімсот тисяч гривень. З них предмети матеріалу обладнання інвентар п'ятдесят тисяч гривень, продукти харчування двісті п'ять тисяч гривень, оплата електроенергії сто двадцять тисяч гривень і оплата природного газу чотириста двадцять п'ять тисяч гривень. К П К В К шістнадцять нуль здійснити доплату педагогічним працівникам закладів загальної середньої освіти за рахунок субвенції державного бюджету місцевим бюджетом два мільйони двадцять три тисячі шістсот гривень. З них заробітна плата мільйон шістсот п'ятдесят вісім тисяч шістсот вісімдесят дев'ять гривень і нарахування на оплату праці триста шістдесят чотири тисячі сто одинадцять гривень. Затвердити перерозподіл види призначень з головним розпорядником види коштів за кодом плану економічної класифікації видатків загального фонду бюджету. Зменшуємо зі сільської ради з функції сімдесят чотири шістдесят один отримання та розвиток автомобільних доріг двісті тисяч гривень, КЕК двадцять шість десять, субсидії поточні транспорту підприємствам, установам та організаціям. Натомість збільшуємо по фінансовому відділу Борсуківської сільської ради на суму двісті тисяч гривень на функцію дев'яносто сім тридцять субвенції до місцевого бюджету на фінансове забезпечення будівництва, реконструкції, ремонту і утримання автомобільних доріг загальної краси місцевого значення, вулиць доріг комунальної власності населених пунктів на суму двісті тисяч гривень. Збільшити обсяг доходів спеціального фонду на суму чотириста шістдесят дві тисячі сто гривень. Освітня субвенція з державного бюджету місцевого бюджету на суму сто вісімдесят тисяч двісті гривень. Субвенція з державного бюджету місцевого бюджету на надання державної підтримки особам з особливими освітніми потребами тридцять шість тисяч дев'ятсот гривень. Субвенція з місцевого бюджету на здійснення природоохоронних заходів на суму двісті сорок п'ять тисяч гривень. Збільшити обсяг видатків спеціального фонду сільського бюджету на дві тисячі двадцять п'ятий рік на суму шістсот сімдесят три тисячі сто гривень.
Загальний розпорядниками коштів Борсуківська сільська рада К П К В К вісімдесят три одинадцять, охорона та раціональне використання природних ресурсів двісті сорок п'ять тисяч гривень. КЕК тридцять один тридцять два капітальний ремонт інших об'єктів двісті сорок п'ять тисяч гривень. Відділ освіти, охорони здоров'я, культури, туризму, молоді та спорту Борсуківської сільської ради двісті двадцять вісім тисяч сто гривень. К П К В К одинадцять вісімдесят три фінансування заходів, що реалізуються за рахунок субвенцій з державного бюджету, місцевого бюджету на реалізацію публічного інвестиційного проекту на забезпечення якісної, сучасної та доступної загальної середньої освіти «Нова українська школа» на суму одинадцять тисяч гривень. К П К В К дванадцять сімдесят дев'ять реалізація заходів за рахунок освітньої субвенції за, за, з державного бюджету місцевим бюджетом на забезпечення харчування учнів закладів загальної середньої освіти сто вісімдесят тисяч двісті гривень. К П К В К п'ятнадцять нуль один проведення додаткових психолого-педагогічних і корекційно-розвиткових занять послуг за рахунок субвенції з державного бюджету місцевого бюджету надання державної підтримки особам з особливими освітніми потребами тридцять шість тисяч дев'ятсот гривень. І фінанси відділу Борсуківської сільської ради сто тисяч гривень, К П К В К дев'яносто вісім нуль субвенція з місцевого бюджету державному бюджету на виконання програм стратегічного розвитку регіонів на суму сто тисяч гривень. І також перерозподіл по спеціальному фонду на суму е, сто п'ятдесят тисяч гривень. Знімаємо з розвитку доріг п'ятдесят тисяч гривень і з функції природоохоронних заходів за рахунок цільового фонду сто тисяч гривень. Переміщаємо на функції шістдесят тридцять організація благоустрою населених пунктів п'ятдесят тисяч гривень і на функцію сімдесят один тридцять здійснення заходів землеустрою сто тисяч гривень. Все. Якщо коротко, багато. Дають нам субвенцію. Перша субвенція – це у нас на доплату вчителям, це два мільйони двадцять три тисячі шістсот гривень до кінця
То, перепрошую, серпнева ще, так?
Це пряма?
серпень, вересень, жовтень, листопад, грудень.
Ну, я тут ще, ні, ну, то ще перерозподіл, ну, я поняла. Там з вересня мільйон дев'ятсот, то я це.
Весь так.
Це державні кошти, там доплату дві шістсот.
Так. Е, дають нам кошти на оплату праці фахівців супроводу ветеранів. У нас зараз є дві людини, але вони зараз фінансуються з обласного бюджету. Можливо, ті гроші заберуть, можливо, не заберуть. Дають двадцять п'ять тисяч гривень на виплаті родині загиблого. Залучаємо двісті тисяч гривень вільного залишку бюджетних коштів, спрямовані на оплату енергоносіїв, на заклади освіти. По сільській раді ми збільшуємо, я вже казав, на світло, на газ. По освіті так само ми їм додаємо школам на предмети матеріали п'ятдесят тисяч, на продукти харчування до кінця року двісті п'ять тисяч, оплата електроенергії сто двадцять тисяч і оплата природного газу чотириста двадцять п'ять тисяч гривень.
Це продукт харчування пільгова категорія.
Дуже багато.
Е,
Більше ста тисяч треба в місяць тільки на пільгу від п'ятого по одинадцяте.
так. Ну, планується в бюджеті заклали, що з першого жовтня двадцять шостого року всі учні з першого по одинадцятий клас будуть харчуватися безкоштовно за рахунок державного бюджету.
Багато мобілізованих.
Зараз так, ціни
По п'ятдесят гривень дати мало, мало.
по п'ятдесят гривень на день, там порахували приблизно по відвідуваності, по кількості категорій. Це двісті п'ять тисяч гривень.
Це до кінця року?
Так. Вже закриваємо питання з енергоносіями, я думаю, світло, газ, продукти харчування, там заробітні платі майже повністю, там ще доплата на садочки, напевно, лишиться. Також по дорогах ми зняли двісті тисяч з доріг, передаємо субвенцію також на ремонт доріг через фінансовий відділ, це буде так само на дороги місцевого значення під'їзні. Це як наші ремонтували, ми давали п'ятсот тисяч гривень, ще даємо двісті тисяч гривень.
А де?
Е, я не знаю, Кусківці, Синівці робили, на Борщівку робили, Снігурівці робили, не знаю, там ще лишилася Перебірка, в Піщатинцях, може ще якісь тут ділянки будуть доробляти, не знаю.
Ямковий ремонт центральної дороги, так?
Ні, ні, це ті під'їзні.
Під'їзді до сіл.
Е, Борсуки, Синівці, ото від центральної на Кусківці, оці. Е, двісті тисяч даємо.
Яка там сума?
Вони мають дати двадцять п'ять відсотків, ще п'ятдесят тисяч додати своїх мінімум, тоді ремонтувати.
Мгм.
Що там ще на інклюзію ми даємо сто тисяч, даємо на військові частини. У нас є багато звернень від військових частин, там більше десятка. Ми вже кільком давали, дамо одні або двом частинам по п'ятдесят тисяч гривень, або одні сто тисяч гривень. Вже будемо визначати. Ну і дають нам субвенцію на природоохоронні заходи, це на виготовлення проєктно-кошторисних документацій на розчистку річок. Це річка Горінь і річка Свинарийка. Будемо робити цього року проєктно-кошторисну документацію. На другий рік, можливо, щось будемо і реалізовувати.
Добре, де її розчищати будете річку?
Е, ну, річку Горинь, це мається на увазі від шлюза тут в Борсуках і скільки там, два кілометри двісті метрів по вздовж річки.
До гори?
Так.
Добре.
Ну, я наскільки знаю, що там Кравчук має це питання робити.
Ну, ми маємо виготовити поки що проект і зробити оцінку впливу на довкілля. І там вже це, можливо, буде область якісь кошти давати, а можливо, ну, і він буде робити.
Мгм.
Бо там сума, не знаю, там пару мільйонів буде.
Мгм.
Там більше п'яти певно мільйонів. Я, ну, зробимо проект, зробимо проект, можливо, на основі вони будуть робити.
Ні, то добре, це, ну, це потрібно зробити, то питань нема. Що воно дороге, воно дешеве, то не дешеве задоволення.
Ну, так. Якщо є якісь питання, прошу задавати. Немає, прошу підтримати даний проект.
Ні.
Чотири за. Наступне питання про розгляд прогнозу бюджету Борсуківської сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять шостий рік та двадцять сьомий двадцять восьмий роки.
Борсуківська сільська рада вирішила взяти до відома прогноз бюджету Борсуківської сільської територіальної громади дві тисячі двадцять шостий — дві тисячі двадцять сьомий — двадцять восьмий роки, схваленим рішенням виконавчого комітету Борсуківської сільської ради від другого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року номер дев'яносто вісім, що дається фінансовому відділу Борсуківської сільської ради підготувати проект бюджету Борсуківської сільської територіальної громади дві тисячі двадцять шостий рік з урахуванням прогнозу бюджету Борсуківської сільської територіальної громади дві тисячі двадцять шостий рік та дві тисячі двадцять сьомий — двадцять восьмий роки. Прогнозне рішення покласти на постійну комісію фінансів, бюджету, економічного розвитку, інвестицій, міжнародного співробітництва та регуляторної політики. Виконавчим комітетом другого вересня був затверджений прогноз бюджету на три е, наступних роки двадцять шостий, двадцять сьомий, двадцять восьмий роки. Е, Там орієнтовні були розраховані дохідна частина, видаткова частина і видатки по всіх наших галузях, які в нас є. Доходи збільшуємо в залежності від того, що у нас зростає мінімальна заробітна плата, зростають розміри там інших податків, місцевих і не тільки. Зменшується нам бюджет відрахування П Д Ф О з шістдесяти чотирьох до шістдесяти відсотків. Що там тут такого цікавого? Прогноз бюджету прогнозується, ну, Міністерство фінансів прогнозує, що бюджети зростуть приблизно на п'ятнадцять-двадцять відсотків по дохідній частині на наступний рік. Буде видно, як буде наша економічна і політична ситуація. Це на основі цього будемо робити проект бюджету і затверджувати його вже на сесії в грудні місяці.
Тепер буде, що район і тр- і обласний п'ятнадцять двадцять п'ять, тільки шістдесят вам буде виплатити, так?
Е, там я не знаю, там як обласний, не знаю, як поміняється. Нам буде шістдесят замість шістдесяти чотирьох, а там, напевно, в державний буде більше забирати.
Угу. Державний буде більше?
Скоріше всього, що державний буде.
Мгм.
Ну, це, це планують вони. Також піднімають на мінімальну заробітну плату, буде в двадцять шостому, двадцять сьомому і двадцять восьмому буде підніматися, відповідно, там прожиткові мінімуми і це. Хто за такий проект рішення, прошу підтримати. Так, наступний проект рішення про затвердження програми підтримки військових частин Збройних сил України, підрозділів Національної гвардії України та інших військових формувань дві тисячі двадцять п'ятий рік в новій редакції. Борсуківська сільська рада вирішила затвердити програму підтримки військових частин Збройних сил України, підрозділів Національної гвардії та інших військових формувань на дві тисячі двадцять п'ятий рік в новій редакції, що додається. Пропозиція цього рішення покласти на постійну комісію з питань фінансів, бюджету, економічного розвитку, інвестицій, міжнародного співробітництва та регуляторної політики. Е, Програма лишається майже без змін, тільки ми збільшуємо загальну суму програми на до одного мільйона гривень. Тобто